Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде, усі наші молільники, спільночани, наше воїнство, наші захисники і захисниці, подорожуючі паломники, які зараз з нами моляться, ті, що в чужині, які з нами теж моляться, усі, хто зараз має той добрий намір і в неділю святу молимося щиро разом спільно нашу співану духовну вервицю, яку ми поєднуємо з Ісусовою молитвою, з Богородичною молитвою, з духовним розваженням і стараємося чути Боже Слово, розважати з ним і десь, напевне, міняти своє життя у той спосіб, який нам є можливий і під силу, де ми можемо собі дати ради. Бо навіть сьогодні в Євангелії ми чуємо такі слова, в яких Христос напоминає нас, і так, знаєте, добре напоминає, тому що коли прийшли до Ісуса люди, які просили про молитву оздоровлення і зцілення, батько прохає про сина, говорить, що приводив до учнів, до апостолів, але вони не могли дати ради, бо син причинний. І Христос говорить: о роди невірний, роди розбещений гріхами, доки я буду з вами, доки я буду вас терпіти. І коли Він дає зцілення і оздоровлення і проганяє того лукавого із серця і душі того юнака, після того учні і апостоли його запитують: Учителю, чому ми не могли цього зробити? А Ісус їм відповідає: пам'ятайте, цей рід лукавий можна прогнати і вигнати тільки в два способи – постом і молитвою. Інакший спосіб – ні. Ось відповідь нам усім на одвічне запитання. Отче, ви не раз мене питаєте, що потрібно зробити? Які потрібно робити і засоби, і чинники, щоби зупинити війну, щоби перемогти ворога, щоби прогнати це лукаве з нашої землі, з нашого міста і села, з наших родин. А все починається з дрібниці. Не треба говорити у великих масштабах. І тому, коли зараз собі найперше, бо ви зараз можете подумати, що я вас запитую. Ні, я себе запитую і собі даю відповідь.
А скільки ти, дорогий брате, постив і молився в наміренні, щоби покаятися в своїх немочах, щоби змінилося все те, що тебе оточує, щоби настав мир? Скільки ти постив чи постила у наміренні за те, щоби зупинилася війна, щоби не гинули люди? Даймо собі відповідь. Скільки разів ти молився, і тут не треба рахувати 1, 2, 3, 10, а чи ти постановив собі? Бо ця війна триває вже не рік, не два, не три і не п'ять. І ми маємо усвідомити і розуміти, що, каже Ісус, хто витримає в молитві і в пості, а Він говорить перед тим, чувайте і моліться, щоб не війти в спокусу, той спасеться. Ось відповідь на всі наші немочі і всі наші клопоти, які засіли в нашій свідомості, і ми з ними часто не можемо дати ради. І вже тоді навіть припускаємо думку, що ми готові заключити договір навіть з нечестивим, лиш би тільки закінчилася війна. І, власне, щоби подолати всі ці випробування, нам не потрібно ракети, бомби, кулі, а нам потрібно піст і молитва, щоби подолати те лукаве, яке нас напастує, нас напастує. Почуйте ті слова, бо вони сьогодні, як ніколи, не просто є актуальні, вони нам є тою підказкою Ісусовою, яку Він нам дає. А ми постійно шукаємо якісь всякі засоби, шукаємо якусь нитку, яку треба зачепитися людську, замість того, щоб триматися Божої мотузки, триматися міцно і стояти на пості і на молитві, і вірити, в тій вірі діяти. Але, знову ж таки, все це йде в поєднанні. І тому, коли ми зараз шукаємо тої відповіді, я не хочу зараз спровокувати якоїсь дискусії чи коментарів. Мені це не потрібно. Як ви зауважили, я ніколи на жодний коментар не відповідаю, не тому, що я не хочу, чи не вмію, чи не розумію, бо це все є зайве. Ми маємо усвідомити, що ви не раз мене запитуєте, Отче духовний, порадьте, яку молитву краще. Молитва серця, молитва своїм словом, молитва своїм натхненням, молитва в благословінні Господньому, молитва в відчутті присутності Духа Святого. І каже Господь, що маєте сказати, маєте в своєму серці, в своїй свідомості, покладу на уста ваші. А коли не маєте ніц промовити, то нічого не скажете, просто буде мовчанка, і в тиші до вас буде промовляти Господь. Почуйте ті слова, і вкотре, вкотре Застановімося над сьогоднішнім Євангелієм від Матвія, 72 зачало. Прочитайте його уважно. Я після святої літургії старався коротенько дати маленьку точку на розваження. Тому дуже прошу, почуйте ті слова і пам'ятайте про те, що рід лукавий долається не зброєю, не вбивством, не кров'ю, а постом і молитвою. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток, молимося разом, всі прославляємо Господа і будьмо уважні, будьмо активні, пам'ятаймо, долаючи наші спокуси, в своєму серці маємо творити ту молитву, і молитва – це спілкування, а піст – це наша офіра, це наша жертовність на славу Господню. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, молитва благодарення до Господа за те, що Він супроводжує і кожного з нас благословляє.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наших захисників і захисниць, молитва за наших героїв, за тих наших титанів духа, які ціною свого життя тримають на собі оцей негатив, цей бруд, оцю війну. Тому, Господи, зробімо те, про що сьогодні говорить Ісус. Візьмімо піст за наших воїнів, візьмімо молитву за наших воїнів і тримаємо його, і тоді ми зможемо змінити хід історії, і ми переможемо тих ворогів, які нас напастують. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, <clears throat> нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші сім'ї і родини, молитва за всіх спільночан, молільників нашої вервички, які зараз <clears throat> спільно моляться і складають свої наміри. Найголовніше, щоб ми вірили, особливо в те, що просимо, за що дякуємо чи перепрошуємо. Вірмо в те, і тоді Господь навідає нас своєю благодаттю. Тому пам'ятаємо про хворих, про немічних, про страждущих, пам'ятаємо про всіх, хто сьогодні разом з нами поруч, пам'ятаємо і про тих, які дають нам ту велику підтримку, це наші ближні. Пам'ятаємо про навернення, про примирення і покаяння, про одиноких вдів і сиріт, старців, про наших дітей, молодь, підростаюче покоління. Пам'ятаємо в молитвах своїх і завжди взиваємо до Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро, п'ятий десяток, наша молитва за душі спочилих наших захисників і захисниць, убієнних наших героїв. Молитва за убієнних рятувальників, які віддавали своє життя і віддають, заради того, щоб порятувати тих, хто погибає. Молитва за медиків наших, які віддали своє життя на полі бою. Молитва за всіх дітей, молодь, старше покоління, які були вбиті тими ворогами, які напастують нас. Молитва за душі спочивших наших рідних, близьких, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Нехай Господь милосердний вчинить усім вічну пам'ять. Молимося разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Ми знову сьогодні і вкотре прославили Господа в недільний вечір. Пам'ятаємо, що просили про спокійну ніч. Пам'ятаємо, що кожен з нас вкладав себе цілковито, як душу, так і тіло, серце, свідомість. Пам'ятаємо, що всі наші наміри вкладені в глибокій вірі. Тому дай Боже, щоб вони сповнилися. Пам'ятаємо Слово Господнє, щоби змінити і подолати зле, треба тримати піст і молитву, і чувати, молитися, щоб не увійти в спокусу, і все ми подолаємо. Тому ми продовжуємо з вами ту активну дію і офіруємо за наших воїнів, героїв. І, як ви пригадуєте, в ці дні, які ми збиралися докупи воєдино, ми акумулюємо наші гостинці для наших героїв, а це гігієна, це вологі серветки, а це турнікети, а це смаколики, а це все те, що ми можемо поділитися і допомогти. Тому дуже прошу кожного, долучайтеся до добрих справ. Продовжується місяць серпень. Ми молимося за душі спочилих і всі ті наміри, які ви собі складаєте. Тому завжди з нетерпінням чекаю на ваші молитовні намірення. Завжди очікую, дякую за вашу жертовність і доброчинність на славу Божу і на допомогу особливо нашим захисникам і, звичайно, тим, хто найбільше цього потребує, а це знедолені, опущені, хворі, лежачі, ліки їм потрібні, потрібні їм всі ті засоби для життя, комунікації. Тому дуже дякую кожному, хто це чує, розуміє і намагається бодай маленькою тою вдовиною лептою допомагати на славу Господню. Тому всім бажаю спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!